Сьогодні у нас невеличкий відеоогляд каталогу за вересень компанії Global Leader Group. Ось така його перша головна сторіночка. І подивимося, що для нас компанія приготувала на вересень місяць. Так, починається каталог стартовий набір за супервигідними цінами. Так, далі дивимося. Так, рум'яна. Почали з декоративки, матова тональна основа, база під макіяж. Ціни. Акція буде на кожен другий продукт з 4 до 11 сторінки мінус 15%. Дивимося, що у нас входить в ті сторінки. В ті сторінки попадають туші. І такі ще туші попадають на ці сторінки. Далі оті наші улюблені туші також попадають в ті сторінки. Щоб прийняти участь у акції на кожен другий продукт з знижкою 15%. Матові помади також є тут. Бальзами для губ є, зволожуючі бальзами є для губ. Так. Далі у нас такі йдуть акції. Олівчики йдуть за 169 гривень. Для очей олівці та для губ. Також де класна акція. 1 169, 2 по 149. На олівчики також акція є. Цього разу на декоративку є різні акційні пропозиції. Так, що ще вам таке цікаве показати? Ага, оці матові помади 289 гривень будуть. Так. Також тут можна, ось що ще входить в ту акцію. Це є рідкий ілюмінатор, також входить на ці сторінки. Також оті тіні входять в палітра. Ця помада входить ще. Вологі серветки для зняття макіяжу. Одна 69 гривень, дві по 45. Така акція буде. Так.
На що ще? Ага, парфумчики по 369 гривень. І новиночка буде. Так, ага, і великий аромат буде новинка. Ось показую. Так. На мої парфумчики, які я обожнюю, буде акція. 549 гривень буде ціна. Замість 625. Також на оці парфуми йде 1 999, 2 по 849. Так. Кожен другий йде мінус 20% на ці парфуми. Якщо вас конкретно якийсь цікавитиме певний товар, ви можете завжди запитатися, завжди вам дам знати ціну. Ось на Космолайф такі ціни. Так. Що вам ще таке цікавеньке показати? Ось тут будуть такі ціни. 1 плюс 1 дорівнює 3 по акції буде та сторіночка. Одне мило 149, 2 по 129 буде акція. Я так, дівчатка, на всьому не зупиняюся, в основному на самі наші улюблені ходові товари. Так, піна для ванни 149 гривень буде. Так, гель для душу 1 109, 2 по 95. Прокладки будуть по 99 гривень, дуже гарні відгуки маю за них, тому хто бажає і хто ще думає, беріть, пробуйте, натуральна основа. На кожен другий мінус 20%.
Так, у наші улюблені шампуні Лоренці. Так, на такі наборчики є кожен другий, мінус 20%. Так, ще у нас йде акція у вересні на наш шампунчик, також мінус 20% на кожен другий. На такі шампунчики йде мінус 20%. Ага, на такі кондиціонерчики йде 1 плюс 1 дорівнює 3. Треба буде, до речі, собі взяти якийсь, спробувати максимальний природний догляд і максимальний ефект. Давно над ними думала, поки акція потрібно буде скористатися. Термозахист 219 гривень, акційна ціна. Так, ось такі у нас є тоніки для волосся за супер цінами. Спрей мус для волосся, акційна ціна. Ось так вони виглядають. Ось такий шампунчик. При покупці будь-якої фарби, якщо купуємо фарбу для волосся, такий шампунчик йде 199 гривень. Ціна фарби показує 149 гривень. Є різні відтіночки, кого цікавить, звертайтеся. І ще ось така є фарба. Також різні відтіночки. Так. Ось для діток є вигідна пропозиція, буде у вересні. Мій улюблений шампунь моїх діток 279 гривень з клубничкою. Зубна паста 109. Ополіскувач для ротової порожнини 119. Гарні ціни отут на дитячі серії пішли. Так. Що ще таке цікаве? От люблю я їх брати, засіб для миття посуду 199 гривень, 1000 мл. Великий об'єм, гарна ціна. Засіб для хімчистки буде 169 гривень. Так. Засіб для душових кабін буде 199 гривень. Так, далі, кондиціонер. Купуй будь-який гель для прання зі сторінки 143 і отримай кондиціонер всього за 149 гривень. Дуже гарна пропозиція. Гель для прання є універсальний, так і для дитячих речей.
Також є кисневий порошок 269 гривень і такі у нас листи для прання 269 гривень. Також дуже хороші. Так, це засоби для туалету, різна побутова хімія. Наш улюблений Magic Drops буде за 329 гривень. Ось така гарна буде пропозиція. Далі пішли БАДи, вітаміни. Омега-3 для діток буде за 599 гривень у формі желейних ведмедиків. Так. У нас, до речі, дуже багато вітамінків і всі йдуть у формі желейних ведмедиків. Діткам дуже зручно і смачно. Дієтична добавка для підтримки імунітету. Отакі льодяники 299 гривень. Є смак полуниці, апельсина, м'ята і вітамін С. Однакові якісь. Угу. А, лимончик, перепрошую. Так, вітамінчики, вітамінчики, БАДи, БАДи, дієтичні добавочки. Ось є дієтична добавка чоловіча і жіноча 349 гривень. Є для чоловіка, так і для жінки. Також є магній В6 299 гривень. Магній В6. До речі, треба глянути, чи у серпні можна замовити. І по акційній ціні буде зубна паста з мега об'ємом. Купуй будь-що на 199 гривень, отримуй зубну пасту за 109 гривень. Ось так. Дякую всім за увагу. Це був огляд <clears throat> вересневого каталогу. Зацікавило, звертайтеся.